Вітаю вас, мої друзі! Пропоную зробити комплекс ранкової гімнастики "Осінні квіти". Ходьба зі зміною темпу. Ходьба на носках, руки на поясі. Біг у повільному темпі. Перша вправа – піднімання м'яча вгору. Вихідне положення – основна стійка. М'яч тримати обома руками, опущеними вниз. Підняти руки вперед, угору, вдих. Квіти до сонця тягнуться. Опустити м'яч, видих. Наступна вправа – поворот тулуба з підніманням м'яча перед грудьми. Вихідне положення, стійка, ноги нарізно, руки з м'ячем внизу. Поворот тулуба праворуч, підняти м'яч уперед, вдих. Повернутись у вихідне положення, видих. Те саме ліворуч. Повторити 6 разів. Наступна вправа – нахили тулуба. Вихідне положення, ноги нарізно. М'яч на голові підтримується руками. Нахили тулуба праворуч, видих. Повернутись у вихідне положення, вдих. Те саме ліворуч. Ловлять крапельки роси. Повторити 4-5 разів. Наступна вправа присідання. Вихідне положення, основна стійка. Руки з м'ячем внизу. Присісти, торкнутись м'ячем підлоги біля носків. Повернутись у вихідне положення, вдих. Граються з комашками. Повторити 6 разів. Ходьба у повільному темпі.
Зробимо вправи на встановлення дихання. Молодці, малята! До нової зустрічі!